Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики на визначення теплоємності системи при зміні ентропії. Читаємо умову задачі. Ентропія деякої термодинамічної системи змінюється з температурою Т за законом S дорівнює BT у п'ятій степені плюс константа, де B дорівнює 2 на 10 мінус 10 джоуль на Кельвін в шостій степені. Знайти теплоємність С цієї системи при температурі Т дорівнює 200 Кельвін. Задано закон зміни ентропії. Ентропія позначається буквою S. І задана термодинамічна температура 200 Кельвін. Знайти треба теплоємність системи при заданих умовах. Записуємо скорочений запис задачі. Дано закон зміни ентропії. S дорівнює BT у п'ятій степені плюс константа. B дорівнює 2 на 10 мінус 10 джоуль на Кельвін 6. Термодинамічна температура системи 200 Кельвін. І знайти теплоємність системи С. Теплоємність системи обчислюється за формулою С дорівнює dQ на dt. Така формула, за якою обчислюється теплоємність системи. Ентропія – це фізична величина, яка характеризує міру неупорядкованості або невизначеності системи. Чим ближче ентропія до свого максимуму, тим ближчим є стан системи до рівноважного. Таке є означення ентропії. Ентропія – це міра хаосу. І ентропія в нашому всесвіті залишається сталою або зростає. Зміна ентропії за другим законом термодинаміки обчислюється за формулою ds дорівнює dQ на T. Я цю формулу теж виділю синім, жовтим кольором. Поділивши друге рівняння на перше, отримаємо відношення ds на C дорівнює дріб, з правої сторони дріб, dQ на T в чисельнику, в знаменнику dQ на dt. dQ і dQ скорочуються і маємо ds на C дорівнює dt на T.
Далі врахуємо умову задачі і замість ентропії поставимо функцію, за якою вона змінюється. Підставляємо, ось замість ентропії в дужках записали BT в п'ятому плюс константа. Все решта без зміни. Поділити на c і дорівнює dt на t. Тепер знайдемо диференціал від функції зміни ентропії. Згадуємо з математики, що диференціал – це похідна помножено на диференціал незалежної змінної. В даному виразі незалежною зміною є термодинамічна температура Т. Шукаємо похідну по Т. B сталий множник, тому похідна буде дорівнювати 5bt в четвертій плюс 0. 0 не пишемо. Отже, похідна буде 5bt в четвертій і на dt, на диференціал незалежної змінної. Ділимо на c, дорівнює це все dt на t, так як і було перед цим. Дивимось, dt і dt скорочується. І звідси знаходимо теплоємність системи С. С дорівнює 5bt в четвертій помножити на T. Це буде T в п'ятій. С дорівнює 5b помножити на T в п'ятій степені. Це є кінцева формула, яка і виражає теплоємність термодинамічної системи при заданих умовах. Підставимо числові значення фізичних величин і проведемо розрахунок. 5 помножити на 2 помножити на 10 мінус 10, це у нас B, термодинамічна температура 200 Кельвін, в п'ятій степені, п'ятій степені. Перемножаємо, піднімаємо до степені і отримуємо 320 джоуль поділити на Кельвін. Записуємо відповідь. Теплоємність термодинамічної системи при заданих умовах 320 джоуль поділити на Кельвін. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Будьте здорові!